Омтв U A про головне.
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
Во-первых, я глубоко убежден, то, что... Ребят, разберитесь, пожалуйста, что у вас с техникой происходит. Звукорежиссер понимает что-то или нет? Я вообще в бешенстве со вчерашнего дня от всего, что происходит. И, и, конечно, когда еще наши технари не способны в течение нескольких лет, наконец, уже понять, что они должны делать к эфиру.
Ну да, в принципі, в світі несеться війна. Багато росіян гинуть на українських фронтах, якісь прильоти постійні на територію самої Росії, але Соловйов горить і зривається на звукорежисерах, допоки все логічно. Але проходить чотири хвилини, і він розносить вже і режисерів. Просто всі профіки, друзі, втекли з Росії, втекли від війни, втекли від Путіна та тим паче від Соловйова. Тож пропагандистам нічого не залишається, окрім того, як брати на роботу рукожопих, одноруких, яких-небудь ветеранів С В О.
Не было тайной для Зеленского, что де-факто он анонсировал. Вот, пожалуйста, что он заявил за день до этого. Зеленского поставьте!
<clears throat>
І хай там у Росії знають, що український характер уміє бути достатньо далекобійним у відповідь.
Так, теперь режиссеры совсем перестали работать. То есть, когда я выйду, там сегодня какой-нибудь, я хорошо поставлю от себя.
І хай там у Росії знають, що український характер уміє бути достатньо далекобійним у відповідь.
Я не знаю, есть у вас звук или нет, потому что у меня звука в ухе нет, потому что наши режиссеры не способны сделать. Но там Зеленский говорит о том, что они там длинной рукой достанут, и их удары будут длинными. Режиссерам я объясню, если у вас нет способности или редакторам понять, что происходит, у вас есть целый канал, по которому вы можете мне писать сообщения. Вообще прикольно вести эфир, когда еще надо воевать собственной командой. Эх.
Взагалі це важко, коли ти намагаєшся бути професійним пропагандистом. Ти все так ідеально собі склав, ти придумав, як це обіграти, перекрутити і як збрехати в якийсь момент хтось тебе підводить. Про що ж хотів сказати Соловйов, але не зміг. Дивно, що він не звинуватив в цьому, не знаю, наприклад, руку десь С Б У чи Києва, але росіяни продовжують розкручувати маховик того, що вчора відбувалося в Білгородській області із падінням літака Іл сімдесят шість.
Сьогодні, друзі, Росія офіційно відмовилася і відмовляється взагалі від будь-якої міжнародної участі, міжнародного розслідування щодо події довкола цього літака. Тобто нікого стороннього до місця трагедії, до чорних скриньок, до тіл не допустять. Тобто росіяни вирішили, що світ візьме і повірить їм просто на слово. Ми ж маємо із вами подякувати недорогим росіянам. Не дивуйтесь. Бо якщо ще вчора нам дещо доводилось виправдовуватись, пояснювати, шукати бодай крихти інформації, то сьогодні після цього рішення це стало ще одним аргументом нам на користь і розставлення всі крапки над «і». Коли тобі немає чого приховувати, то велком, будь ласка, все перевіряй. Спекулювати полоненими теж не вийде, бо ми два роки повномасштабної війни виходимо із єдиною пропозицією. Завжди. Давайте обміняємо всіх на всіх. Не сто на сто, не п'ятдесят на п'ятдесят, не десять на десять, а буквально всіх, хто має, хто перебуває на території України, ми обміняємо на наших полонених. Але ж ні, вони завжди кажуть ні. Нам довелося залучити підтримку і допомогу Туреччини, Катару, міжнародних організацій. Росіяни завжди кажуть ні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями.
А, такая вот информационная операция.
Ми доволі часто з вами говорили про характер тих чи інших інформаційно-психологічних спецоперацій ворога, організованих в той чи інший момент вже протягом двох з гаком років повномасштабного вторгнення. А я єдине хотів би додати, з'явилася ще одна з абсолютно е, цинічним маніпулятивним ставленням до українських військовополонених, скажімо так, організована ця операція. З, ну, ви розумієте, я про Іл. Зараз багато е, офіційних заяв з'являється, я вважаю, абсолютно правильних щодо і повідомлень про транспортування, як це має відбуватись, які процеси, механізми міжнародним правом зафіксовані, як то повідомлення Червоного Хреста, зокрема, хто несе відповідальність за військовополонених. І ми тут розуміємо, в даному випадку країна-терорист, Російська Федерація. Україна продовжує ці заяви робити, як і на рівні Організації Об'єднаних Націй, в обличчі заступниці постійного представника України, про те, що якщо дійсно трагічно виявиться так і підтвердиться, мовляв, ситуація, що і хтось з військовополонених українських був на борту, то це буде перший випадок безпрецедентний в історії, зокрема і війни російсько-української з дві тисячі чотирнадцятого року, коли країна-терорист використала як живий щит українських військовополонених для транспортування озброєнь. Хоча, в принципі, офіційних підтверджень тієї чи іншої інформації немає з точки зору повідомлень, які ми отримуємо від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Відповідно, Україна в світлі цієї ситуації з літаком Іл сімдесят шість.
Да Бог з ним, з головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Давайте ми разом з вами наведемо приклад, власне, того, що це була свідома провокація російських спеціальних служб. Мовиться про те, що на момент перебування ілів, а там не один, а за оцінками російської сторони, зокрема Картаполова, їх було два іла. В цей час на території Російської Федерації, не тільки Білгородської, але й відповідно Орловської та інших областей, був оголошений план ракетної небезпеки. Йшлося про те, що саме російська П П О працювала по українських безпілотниках, і це російська сторона прекрасно розуміла. На момент атаки Б П Л А вводиться план, так званий ковер, закривається повітряний простір. Тобто це вже доказ військового злочину з боку Російської Федерації, знаходження суден в повітрі з військовополоненими на момент оголошення повітряної тривоги і ракетної небезпеки, причому з боку російського П П О. Ще раз підкреслюю, не українського. Російське П П О працювало по українських безпілотниках. І відкидати той факт, що навмисно підставляли борт під роботу російського П П О, немає жодних підстав. Причому ми відзеркалимо їм, росіянам мовиться, події зі збиттям українського Боїнга в небі над Тегераном. Пам'ятаєте ту трагедію? Коли росіяни цинічно заявили про те, що російський ТОР переплутав безпілотний літальний апарат відповідно з українським Боїнгом. Взяли вони, скажімо, супроводжили Б П Л А, випустили ракети, але ракети самовільно змінили траєкторію і обрали більшу за розмірами ціль. Так от, шановні українці і чисельні військові експерти, оце є відповідь, власне, на російську провокацію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.